Стара віконна рама і килим на стіні. Пере руками мама сороченьки ляні. Малесенька кімната. В житті тоді було усього небагато, але ж яке тепло. Нам більше й не хотілося. Без культу до речей ми з вдячністю молились за рідних нам людей, просили в Бога сили, здоров'я і добра. А більше й не хотіли, така була пора. Не мали геть нічого, та разом з тим усе, і вільні від тривоги, що біль душі несе, готові просто нині зірватись в небеса без скарбу в срібній скрині. Творили чудеса, з роками назбирали немало ми речей, у рабство їх віддали і серце із грудей. І з кожним днем ставало все більше в нас скарбів, та нам було їх мало. Таке життя в рабів. Нічого, що частину кидали у сміття, нові й нові на зміну приносили в життя. А втрата тих нажитків приводила до сліз. Щодня все нові збитки і попит новий ріс. Вони нас оточили, втонули в тих речах, усе, що накупили, мов важіль на плечах, щоденно викидали нове й нове сміття і знову купували, за плату йшло життя. Купили нове тіло, одежу і людей, та тільки загасили вогонь своїх очей. Далека та свобода і килим на стіні, душевна чиста врода і каша в казані. Покрилося з роками вже пилом між людьми, немов було не з нами. Чи ми ще досі ми? Давайте пригадаємо у царстві цих речей. З собою забираєм лиш серце із грудей, як йдемо ми до Бога, скінчивши це життя. Навіщо в цю дорогу вантажимо сміття? Згадайте, як ще дітьми маленькими були, ті босоногі, літні і вільні ясні дні. Чи нам було потрібно багато у той час? З печі окраєць хліба, вже посмішка у нас, а справді цінували бабусині казки, в душі запам'ятали тепло її руки. Не речі, не дарунки. Як прийде в серце гніт, згадаєм поцілунки, душевний свій політ.
Погодьтесь, найприємніш згадати нам той час, такий до болю щемний, як не було у нас нічого, крім любові. Як легко нам іти в похід у ліс чи гори, то радість простоти з собою головніше. Ось саме у ту мить стаємо багатіші, свободи не купить. Не бійтеся знімати вантаж з своїх плечей. Давайте цінувати не речі, а людей.